Позичала фотокамеру, аби світлинами збирати кошти на потреби наших бійців. Тернополянка Яна Оробко близько два місяці тому започаткувала ініціативу «Роблю фото за донат на Зе Ес У». Так із картонною табличкою та камерою в руках дівчина виходить на вулиці міста, аби фотографувати усіх охочих. Єдина умова – перерахувати будь-яку суму на потреби армії.
Я вже мала лягати спати, і я закриваю очі, відкриваю, і розумію, що мені прийшла ідея, я кажу хлопцю, от я хочу зробити, допомагати військовим, хочу, ну, у мене є камера, значить я можу допомогти їм якось. Я е, кажу, давай я напишу на табличці, е, роблю фото за донат на З С У, і ми підемо і зможемо так допомагати.
Яна каже, любов до фотографій у неї давно, проте займатися цим професійно не могла, адже не було техніки. Так, аби робити свої перші світлини, зокрема і благодійні, дівчині доводилося позичати фотокамеру. Зізнається, нещодавно все ж вдалося придбати власну.
Мені завжди подобалося і відео знімати, і фотографії робити. Я люблю знімати тіктоки, різні різні відео. Тобто це мені подобається, я дуже креативна людина, і мені це підходить.
На вулиці міста із камерою в руках Яна виходить щотижня. Зізнається, сфотографуватися і донатити погоджуються далеко не усі. Тож, аби залучити більше людей до доброї ініціативи, дівчина почала виставляти відео із таких благодійних фотосесій у TikTok.
Багато людей підтримує мене, пише мені, що хотіла б зі мною зустрітися, де мене можна знайти. Я там відповідаю, що я е, виходжу практично кожних вихідних в центр міста біля озера, і вони кажуть, можете нам написати, будь ласка.
Відео дівчини сьогодні збирають від однієї до ста тисяч переглядів, а коментарі підтримки залишають користувачі зі всієї України. Яна зізнається, найближчим часом планує влаштовувати такі благодійні зйомки і в інших містах.
Я думаю, найближчим часом це Ужгород, тому що якраз будуть цвісти сакури, і хотілося б побачити і заодно провести таку ініціативу у них.
Яна каже, кожен, хто хоче сфотографуватися, обирає, на який збір перерахувати кошти і робить це самостійно. Фотографиня закликає не соромитися і обов'язково підходити, якщо побачите таку пропозицію у себе в місті.
Нашим військовим важливо навіть і п'ять гривень, і дві, і десять. Люба сума, вона допомагає. Якщо ми зберемо кожен по п'ять гривень, ми можемо зібрати дуже багато грошей, і вони точно, ну, їм будуть потрібні.